Не хочете, щоб ваші рухи викликали дискомфорт та біль у тілі, доведеться забезпечити для опорно-рухової системи базову потребу, створити достатню кількість простору для рухів без тертя. Як цього добитися у звичайних домашніх умовах? Щодня розтягувати кожну рухому ділянку тіла в одну та іншу сторону після розминки. Тому максимально розслабте все тіло та починайте із шиї. Вперед, назад, в одну сторону, в іншу. Далі плечі, кисті, лопатки, поясниця, ноги і останнє ступні. Виконуйте цю розтяжку щодня, а краще зранку та ввечері. Вона покращить кровообіг, зробить ваші суглоби та зв'язки еластичними, а тіло гнучким. До зустрічі! Приємного дня!